Яким був цей тиждень для військовослужбовців України і світу, дивіться у наступні кілька хвилин.
Сьогодні в випуску: чи все так добре у російській армії? Що Краз може виставити проти Тигра? Кого втратив ЦАХАЛ у операції проти Гази? Та як зробити пістолет частиною тіла?
Почнемо з огляду українських військових новин. Верховна Рада підтримала указ президента номер 607 про часткову мобілізацію. Третя хвиля набору чоловіків з військовим досвідом триватиме упродовж 45 діб у всіх областях України. Це дозволить освіжити підрозділи силовиків, які беруть участь у АТО на Донбасі. Днями відбулась 20-та ротація особового складу 56-го окремого вертолітного загону місії ООН у Республіці Ліберія. Вже 10 років поспіль українці підтримують мир у цій африканській країні. Зараз у зоні АТО працює майже 350 військових лікарів, розгорнуто два мобільних шпиталі. За 3 місяці боїв на Донбасі було поранено близько тисячі військовослужбовців, з них 4, на жаль, врятувати не вдалося. АвтоКрАЗ продемонстрував два нових бронеавтомобілі «Спартан» та «Куга», створених у кооперації з канадсько-еміратською компанією Straight Group. Якщо буде держзамовлення, ними оснастять підрозділи армії та Нацгвардії. У серію джипи підуть наступного місяця. Понад 1000 особового складу, 50 танків, сотня БМП, десятки артсистем – такою була бойова сила 36-ї бригади берегової оборони. Цей найпотужніший сухопутний компонент українського флоту за підтримки авіації міг дати відсіч окупантам Криму. Чому цього не сталося, знає наш кореспондент Віктор Гром.
Вже при появі на півострові зелених чоловічків командування негайно наказало отримати зброю і боєприпаси. 10 БМП та мінометна батарея зайняли оборону навколо території частини. На захист парку бойових машин стали гірські піхотинці.
Мы знаем, какие номера, какие части сейчас находятся на территории Крыма, и это подтверждение полного нарушения договора о вооружениях в Европе.
2 березня о 5 ранку до КПП бригади прибуло 10 осіб у російських одностроях без розпізнавальних знаків. Вони вкотре пропонували здати частину. Отримавши чергову відмову, окупанти розгорнули поруч табір. Кількість особового складу на КАМАЗах і «Тиграх» була співмірною з оточеною 36-ю бригадою, яку до того ж почали зухвало блокувати. Ватники були озброєні лише автоматами, снайперськими гвинтівками, кулеметами та гранатометами, тож українці могли знищити їх за 12 годин. Проте Київ не давав команди. Спальні приміщення розраховані лише на 30%, адже контрактники жили за межами частини. Решті довелося спати навіть на підлозі. Моральний дух підтримували пісні власного виконання та поодинокі гості з материка.
Территория части останется украинской. Ровно настолько, насколько хватит топлива и боеприпасов.
В случае. Пожалуйста, ускорьте вопрос решения политического вопроса.
Невдовзі новопризначений командувач військово-морських сил Денис Березовський віддав наказ скласти зброю. Військовики, не знаючи про його присягу на вірність народу Криму, виконали наказ і відразу втратили парк бойових машин, які були заряджені повним боєкомплектом. Все ж росіян вдалося вмовити розрядити техніку та здати боєприпаси на склади. Усе це супроводжувалося кружлянням над територією бригади загону чорних акул. Двох-трьох таких підрозділів вистачило б для знищення бригади, та найбільше обурювали цілодобові провокації так званої місцевої самооборони, представники якої ще вчора здавалися побратимами. Від них вчились відбиватись держаками від лопат, бильцями і битками. Усе це, щоб утриматись від стрілянини. Тиск відчувався і за парканом, і на телеекранах.
Офицеры, которые решили выехать на Украину, уже есть информация, что их останавливают на границе, арестовывают и как зрадников проводят по ним уголовное расследование. Кроме того, есть информация, что офицеры, которые остались здесь, например, конкретно меня, приговорила национальная самооборона Украины к смертной казни.
Російські військові чини зваблювали українських військовиків обіцянками про захмарне грошове забезпечення, квартири та безтурботне майбутнє. І на це повівся комбриг.
Пожелавшие проходить службу, к примеру, остаются на территории Крыма и захотят как бы дальше продолжать свою службу, остаются на тех должностях, на которых они проходят службу. Требование у них одно – это получение российского паспорта.
Останньою краплею стало викрадення генерала Ігоря Воронченка, який показував приклад патріотизму та нескореності. Коли його відпустили, на воротах бригади маячили зірки. Лише п'ята частина особового складу залишилась вірна українській присязі. Стільки ж звільнилося з армії, проте більшість обрала майбутнє зрадника.
Нині багатомільйонна Росія переживає фінансові проблеми, демографічну деградацію та природні катаклізми. Люди у глибинці живуть далеко не так щасливо, як москвичі. Але останні кілька місяців топова новина російських ЗМІ – Україна. Чи все так благополучно в армії агресора, яка насмілилась на гібридну війну з нами, далі у сюжеті.
Вторые сутки уже не спим.
Парк пропадает.
Ждем, когда же поедем на Украину.
В ожидании всего.
Войны, не войны.
Всі путінські воїни з неросійськими іменами стоять у боксі біля кразу виробництва України, курять американські сигарети над каністрами з пальним та несуть різну маячню. Саме вона зробила їх зірками Ютубу, звідки правда про могутню кремлівську армію лізе без будь-якої цензури.
Да я не в напряг любую тему осилю, и поэтому служу России. Я не виноват, вы меня сами попросили, и поэтому служу России. Я против мусоров и всякой там педерастии. И поэтому служу России. Красный, белый, синий, да я в любом состоянии готов служить России.
Любишь президента?
Ну, если бы он у меня еще хуй пососал, конечно, любил бы.
І це ставлення взаємне, бо, наприклад, у 2008-2012 роках прем'єр-міністр Путін крізь пальці дивився на витівки міністра оборони Анатолія Сердюкова. Тоді колишній директор меблевої компанії запровадив моду на корупцію та нечесні тендери. Згадаємо хоча б мільярдні оборудки компанії «Оборонсервіс» з військовими об'єктами, закупівлю гелікоптерів «Єврокоптер» замість російських та пошиття зимового однострою, розробленого Юдашкіним не за технологіями модельєра.
Можно пойти в магазин и посмотреть то, что зимняя форма стоит 2000 рублей, а как, если хороший утеплитель наш, российский, который делается на фабрике, он стоит 5000.
До речі, через це від пневмонії померло кілька десятків російських солдатів. Недоліки форми на цей момент, напевно, вже усунули, але таке явище, як велика смертність військовослужбовців, не здолали. Після війни у Грузії та Осетії Путін провів якісні реформи війська, проте армійські психологи досі не можуть вирішити проблему самогубств. Рекордним став 2008 рік, тоді з життям попрощалося 500 росіян у погонах. Причинами цього у більшості випадків є конфліктні кавказці, дідівщина, а віднедавна і бабівщина. Так, рік тому росіян не на жарт розгнівила лейтенант Ольга Овчаренко, яка відверто знущалась над солдатами.
Офицер заставил рядового, одетого в общевойсковой защитный костюм и противогаз, принять упор лежа и начать отжиматься от пола. Спустя некоторое время Овчаренко оттянула резиновую маску противогаза и резко отпустила ее.
Тепер російські воїни гинуть у путінській виставі на Донбасі. За вказівками ляльковода двохсотих всіляко приховують, але марно.
Ну что, победили, как говорится, Гитлера, победим и Путина с вами, да, я так думаю. Нужно бороться, нужно просыпаться, нужно вспоминать, что мы русские люди, а русские не сдаются и никогда не сдадутся. Полицаев на Руси всегда убивали и будут убивать.
Формування поліцейсько-ФСБшної держави та обмеження прав росіян обурювали окремих військовослужбовців ще у 90-х. Це було не масове явище, але авторитетних опозиціонерів влада зухвало знищувала. Згадаємо хоча б генерал-лейтенанта Льва Рохліна, генерал-майора Костянтина Петрова, полковника ВДВ Героя Росії Валентина Полянського.
В 2009 году убили его просто, как и генерала Рохлина, при почти присутствии жены. И Рохлина обвинили, вернее, Рохлина обвинили, что она убила мужа, и жену Полянского представили, что она присутствовала при его самоубийстве.
Через критику в інтернеті горе-вояки з початку нашого сюжету змушені були вибачитись перед Україною. Хочеться, щоб ці слова стали прикладом і для решти росіян, які роками дозволяли себе дурити, проте скоро обов'язково прозріють.
Нам это вообще все это не нужно. Просто сидели в гараже, вот делать нечего, решили просто любительское видео снять и поугарать.
Это все шутки, как бы ничего серьезного.
Никому это не надо, и вы сами это знаете, то что это без смысла вообще.
Добірку міжнародних військових новин завершуємо цей випуск. Ізраїльська армія продовжує антитерористичну операцію «Непорушна скеля» у секторі Гази, яка почалась 8 липня. За цей період по території Ізраїлю було випущено 2300 ракет. П'ята їх частина збита системою ПРО. Загалом у боях загинуло 32 офіцери та солдати Цахала. У Мінську відбулась виставка озброєння та військової техніки «Мілекс». У ній взяли участь 140 компаній і організацій з 23 держав світу. Там вперше було продемонстровано білоруський безпілотний авіаційний комплекс «БАК-100» з дроном «Гриф-1». Міністерство оборони Греції має намір витратити не менше мільярда доларів на модернізацію наявного озброєння та військової техніки. Мова про реактивні системи залпового вогню, 13 фрегатів, 11 гелікоптерів та 4 патрульних літаки. Бразильська компанія «Таурус» подала до американського патентного бюро ескіз пістолета незвичної форми, що повторює обриси людського тіла. Це зробить носіння зброї комфортним. Швидше за все, пістолет буде компактним та матиме калібр 9 мм. Це все, що ми вважали за потрібне вам розповісти. Цей та решту випусків нашої програми ви можете знайти у інтернеті. Побачимось!